Вітаю, шановні друзі! Коли закінчиться війна в Україні? Дуже цікаве і нагальне питання, яке бентежить багатьох українців. Мені часто його задають і просять прокоментувати мою позицію і думку з цього приводу, друзі. Відразу скажу, що ніхто, ні президент України, ні президент США не знає точно, коли і як закінчиться війна в Україні. Друзі, по одній простій причині, що це дуже складний, непередбачуваний процес. Є політики, є світові лідери, які виступають за продовження війни, за продовження військової підтримки України. Є політики, які виступають проти військової підтримки і за те, щоб війна закінчилася. Також в цьому процесі можуть з'явитися якісь непередбачувані чорні лебеді, наприклад, які можуть проявитися там в смерті президента Російської Федерації або взагалі фінансового краху Російської Федерації. Це також можливо, друзі. Тому, звичайно, сто відсотків ніхто не знає. Але аналізуючи те, що відбувається, друзі, можна зробити певні висновки. Тому я скажу зараз свою думку. Друзі, про закінчення війни в цьому році мова йти не буде, тому що закінчення війни як такої війни на сто відсотків в цьому році більш всього, друзі, не буде. Та, можливо, мені здається, не буде і на найближчі роки. Припинення бойових дій можливе, друзі. І це те, що стане реальним завдяки роботі нового президента США Дональда Трампа і його команди. Чи доб'ється Дональд Трамп закінчення війни в цьому році, дуже важко сказати. Припинення так, з великим відсотком буде. Що буде далі? Далі буде, е, можливо, скасування воєнного стану на території України без відкриття кордонів е, і початок виборів, тому що Україні потрібен новий президент, який вже буде в подальшому щось підписувати. Тут дуже важливим моментом є те, що, наприклад, представники країни-агресора Російської Федерації постійно заявляють про те, що вони не мають бажання зараз укладати будь-які угоди, в тому числі з нинішньою владою. Це дуже чудово ілюструє, чому в Україні повинні відбутися вибори перед підписанням будь-якої мирної угоди. От. Е, Україна також, в принципі, на даний момент не готова до перемовин, тому що указ президента, який забороняє будь-які перемовини з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, також діє. Тобто на даний час Україна не може вести ніякі перемовини з Російською Федерацією, тому що є указ президента, який ввів в дію рішення ер ен бе о. Нещодавно також, наприклад, та ж сама депутат від «Слуги народу» Мар'яна Безугла сказала наступне і написала в своєму телеграмі: двадцять п'ятий рік, дивіться, не буде виборів, не буде перемир'я. Війна триватиме, доки одна із сторін капітулює, друзі.
Це е, позиція е, провладного депутата. От, навіщо вона це каже? Ну, ми можемо тільки припускати, друзі. Але народу це е, дуже активно вкладають в голови. Також не забувайте, друзі, що якби Україна йшла е, по шляху дійсно е, підготовки до закінчення війни, друзі, то е, не було би посилення мобілізації. В нас йде посилення мобілізації, вона посилюється, друзі. сімнадцятирічних беруть вже на автоматичний електронний військовий облік. От, е, мобілізація на вулицях продовжується, порушення прав людини продовжується, набір військово зобов'язаних також продовжується, насильна мобілізація також продовжується. От, нічого не вказує на те, що Україна готується до закінчення війни. Друзі, таких факторів немає, окрім того, що там хтось десь заявляє. Да. Так, дійсно, нещодавно, наприклад, президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю журналістам польських ЗМІ заявив, що е, ми вважаємо, що ми дипломатично можемо завершити цю війну. Головне – зупинити цю адську історію. Да? Але це, е, мені здається, більше позиції для тих людей, які ще живуть надією, надією, що ось-ось скоро закінчиться. Друзі, і ви не помічали того факту, що ось це ось-ось, ось-ось весною, ось-ось осінню, ось-ось зимою закінчиться. Воно вже триває майже четвертий рік, друзі. І немає ніяких е, зараз е, умов, які вказують на те, що війна закінчиться, друзі. І в той же час, коли президент розповідає про те, що е, Україна має можливість дипломатично завершити цю війну, от, деякі посіпаки, яких Банкова наймає, вони розповідають про те, що е, завершення війни неможливо і е, війна повинна продовжуватись. Для чого це робиться, друзі? Для того, щоб розділяти і володарювати. Да? Тобто вони фактично роблять таку двохвекторну політику, де президент нібито за завершення війни, за мирні перемовини, а по факту всі оці найняті Банковою політики, журналісти, депутати, вони готують суспільство до подальшого е, конфлікту і до того, що воєнний стан буде в подальшому продовжуватися. От. І мобілізація буде продовжуватися. Наприклад, нещодавно Дикий, да, оцей, от, сказав, що завершення війни у двадцять п'ятому році означатиме поразку для України, і тому краще продовжувати бойові дії до повного програшу Росії. Тобто ви бачите оцей дисонанс, який відбувається. З однієї сторони президент каже, нібито все класно, добре, заспокойтесь, повертайтесь в Україну, ми війну скоро закінчимо. А з іншої сторони, всі оці посіпаки, які працюють на Банкову, да, Вони всі розповідають, що ні, війна не закінчиться, все буде й далі. Тобто для чого це робиться? Для того, щоб, в принципі, з однієї сторони підготувати населення, щоб вони знали і вже були готові до цього. З другої сторони, показати чисту репутацію президента. І якщо вдасться домовитись, закінчити війну, то президент буде молодець. Якщо не вдасться, то, в принципі, вже населення підготовлене до того, що даний конфлікт, дана військова агресія зі сторони Росії, вона буде продовжуватися далі, і ніяких, скажімо так, умов для її закінчення немає. Друзі, більше того, президент постійно робить таку умову для закінчення війни, да? А саме гарантію закінчення війни, гарантію безпеки України. Це те, що Україна повинна вступити в НАТО. Але, друзі, уже Німеччина, США, найбільші члени е, НАТО сказали, що вони не хочуть бачити Україну. Багато інших країн, Італія, Іспанія, Словаччина, там багато країн висказалось за те, Франція в тому числі, що е, України не повинно бути в НАТО. То скажіть, будь ласка, навіщо президент тоді виставляє таку умову, як гарантію безпеки закінчення даної війни, як вступ в НАТО? Чи хіба не існує інших гарантій безпеки для України? Чи, можливо, просто ніхто й не хоче, друзі, це все закінчувати? Можливо, це все всім вигідно, друзі. Можливо, і такий варіант. Подивимось. Але я вважаю, що, друзі, даний конфлікт і е, дана ситуація з е, російським вторгненням на територію України, от, вона, е, можливо, буде ще, друзі, на багато-багато років. Тому інтегруйтесь, бережіть свої сім'ї, бережіть своїх дітей і інтегруйтеся за кордоном, вчіть мову і готуйтеся, друзі, до того, що вам, можливо, прийдеться саме жити в тій країні, де ви перебуваєте. З повагою, ваш адвокат Демченко.